За ці роки бачу, що бідніють наші річки, міліють, зникають. Щось відбувається з річкою погано. Я виріс біля Пруту в Коломиї, з сім'ї риболовів. Дід був один з кращих риболовів, тато і дядько. Ми жили в одній хаті, звідти пішли всі вміння і традиції. Я, ну, мабуть, ще спортсмен, риболов-спортсмен, спінінгіст, суддя форелевої ліги. Форель струмкова – це, на мою думку, найкрасивіша риба взагалі, найкрасивіша. В неї є таке, що навіть якщо її зловиш в іншому місці, вона має інший окрас. В неї окрас буває від білого, блідого такого, аж до чорного кольору. Червоні і чорні цятки, власне, це ця наша струмкова карпатська форель. Тому її ловля є дуже естетична. Дуже швидка, має гарний зір. Від неї треба ховатися, якщо хочеш зловити. Десь, якщо навіть тінь лягає на воду, вона вже це замічає. Буквально так, щоб не було тіні, треба зливатися з природою, одягатися як можна менш яскраво. Ну, так відбувається ловля. Мабуть, найбільш вимоглива риба до якості води. Найбільш вимоглива. Їй потрібна вода, насичена киснем, холодна і течія, і чиста, не забруднена. Тому зараз вона досить страждає від цього забруднення річок. Однозначно, ця риба є індикатором чистоти води в річці. Я вже більше 40 років ловлю рибу на пруті. Поступово, поступово за ці роки бачу, що бідніють наші річки, міліють, зникають. Я бачу за ці роки і по кількості риби зменшується, і по стану річки, сама річка зменшується, щось відбувається з річкою погано.
За результатами хімічного аналізу, яку проводили в нашій лабораторії, інші організації і установи, ми можемо сказати, що вода в нас відноситься до першого і другого класу якості, дуже чиста, добра за ступенем чистоти.
Але це не добре, що дуже чисто. Ми не можемо. Це не все так ідеальне самоочищення, бо зараз люди подумають, що можна скидати, бо є запас ще буферна здатність річки до самоочищення. Розумієте, є і стічні води, і люди, розумієте, люди все розуміють, хто не йде ні руками і так далі.
Але для того, щоб комплексно і об'єктивно оцінити, треба використовувати і інші підходи. І що найважливіше, враховувати біоіндикацію. Бо лише той, хто живе в воді, може сказати, добра вона чи погана.
Вода прохолодна, і тут у нас все є. Тобто у нас все є для відміни якості води.
Ми зараз відібрали пробу так швиденько на висоті приблизно 1250 метрів в струмку, який впадає в Брескулець, який впадає в Прут безпосередньо. Тут немає антропогенного навантаження, і відповідно ми бачимо дуже таку стандартну, хорошу гідрофауну безхребетних, яка свідчить про відмінну якість води. Індикатор найбільш чистих вод – веснянка. Дуже багато різних видів в Карпатах, дуже багато таких унікальних тільки гірських видів. І вони живуть тільки там, де є чиста вода, багато кисню і швидка течія, кам'янистий ґрунт. Ну, переважно. Ну, одноденка, тобто вважається, що вона живе там один день, але насправді їхні личинки в воді можуть розвиватися рік, два і більше. А дорослі особини, вони більш пристосовані для розмноження, вони вилітають, висівають яйця, спарюються, висівають яйця і народжують таких личинок. Щодо волохокрильців, це досить така теж унікальна істота. Вони є найближчі родичі метеликів. Якщо ви там покладете золото в крупинках, вони зроблять хатку золота. Але є, наприклад, є волохокрильці в хатках, а є от такі от хижаки, збирачі, наприклад, це, напевно, що гідропсихи або поліцентрум. Ну і багато інших груп організмів, які свідчать, що це є вода дуже, ну, це є відмінна якість води з таким набором організмів. Відповідно, от це така от первозданна, еталонна, ну, не річка, а такий струмочок. А далі ми по Пруту будемо бачити, якщо веснянки – це є індикатори дуже чистої води, і в нас тут вони плавають разом з іншими індикаторами, одноденками, бокоплавами, то не факт, що ми їх знайдемо нижче по течії в Пруті. Біля Ворохти, біля Яремча, але ми будемо старатися, будемо шукати.
Це в нас долина річки Прут, висота приблизно 600-800 метрів над рівнем моря, але треба детальніше потім подивитися по карті. Так, ну, досить така приємна ситуація. Дуже багато різних організмів. У нас є і веснянки, і одноденки, волохокрильці різноманітні, багато різних видів. Є і навіть циклопи. Тобто можна говорити, що вода тут як мінімум доброї якості. Завжди така є ситуація. Якщо в нас є річка, то в нас біля неї ще зразу проходить дорога. Якщо є річка і дорога, відповідно є забудова. Всі більшість населених пунктів вони витягнуті по шнурочку по долині річки. Відповідно, тут не дотримуються абсолютно вимог водоохоронної зони, тобто для прута це 50 метрів від берега не можна нічого будувати. А навпаки, нас всі готельєри, власники садиб дуже хочуть просто на березі збудувати, бо це більш атракційно привабливо і, відповідно, ну, кращі умови будуть для їхніх відвідувачів і туристів, більше буде людей, більше грошей. В Карпатах, в принципі, люди мають таку величезну цінність, як от, чиста питна вода. Тобто зараз, особливо в теперішній ситуації в світі, ну, дуже мало країн, дуже мало населених пунктів можуть похвалитися такою водою. Відповідно, але ну, люди абсолютно того не цінують, вони звикли з малку до тої води своєї чистої. І, відповідно, вони абсолютно не задумуються, коли тут роблять септики, скиди, тобто ну, самі ж свою воду вони отруюють відходами, скидами. І це трошки так, ну, дивно. Ще одна така загроза для річок в Карпатах є досить таке масове будівництво чи масові плани будівництва мікрогесів на річках. А в принципі, от гірські річки, усі ці організми, вони пристосовані до кам'янистого ґрунту. Тобто це каміння, великі валуни, насичення киснем, швидка течія, перекати. Коли робиться ГЕС, то в принципі ми річку розриває на дві частини. Тобто утворюється непротічна водойма, в якій ці організми не можуть вижити. І вони просто зникають в тому місці.
От далі по річці бачимо стік з якогось туристичного комплексу. Якби хоча б один, а тут вони практично на кожному кроці. Ладно, пробувати на смак не будемо.
Багато відпочинкових комплексів не мають належної очистки стічних вод і скидають такі води без достатньої очистки в річку. Я абсолютно впевнена, що ця проблема є актуальною для всіх гірських громад в Україні, особливо Карпатського регіону, тому що, власне, неможливість підключитися до централізованого водопостачання чи водовідведення створює оці перешкоди, які в результаті ведуть до точкового і дифузного забруднення водних горизонтів. Ще слід зазначити про те, що важливим фактором впливу є не тільки антропогенна діяльність, але й фактори зміни клімату. В останні роки ми спостерігаємо довгі періоди гідрологічної посухи. Це означає, що рівень води в річці падає, і вона має меншу здатність розбавлювати стічні води, і тому якість її погіршується.
Так, ми зараз на пруті Яблуницькому. Це притока Прута. Вверху по течії, в верхній частині басейну розташований славнозвісний курорт з великою кількістю готелей. Ну, чесно кажучи, в таку воду навіть гидко руки пхати. Не знаю, що тут ще може плавати. При тому це не є типове явище для інших приток. Інші притоки чисті камінчики, як вимиті.
Все в болоті, все обросло зеленими нитчастими водоростями, що абсолютно нетипово для гірської річки на таких висотах. То явно, що це вплив скидів, надмірна органіка. Ну, навіть низ каміння замулений повністю. Відповідно, організми, які звикли до чистого каменю, до кисню, швидкої течії, тут навряд чи можуть траплятися.
Оскільки це гірська територія, звичайно, треба добре прорахувати, що вигідніше, чи будувати великі очисні споруди і залучити туди багато споживачів, чи все-таки будувати системи локальних очисних споруд. На мою думку, друга ідея є більш прийнятною, тому що, зважаючи на гірські рельєфи, на те, що садиби можуть бути розкидані у різних місцях по горах, більш розумним є робити комплекси локальних очисних споруд.
Ну, вчора Прут після зливу був набагато чистіший. Тут ми просто суцільна каламуть і наноси, і все, що завгодно. Навіть не хоче вода стікати через то болото. На метр квадратний дна в нас одинока одноденка, все інше просто більше нічого нема. Є хіба черви, які можна дуже дрібні. Ну, це свідчення про забруднення цієї річки. І дуже серйозно. Рятуйся звідси. Так, по факту стічні води і скиди є найбільшою сучасною загрозою річок українських Карпат. Люди просто масово скидають без очисних споруд, з готельних комплексів, присадибних ділянок. В цих скидах присутні багато фосфатів, інших хімічних речовин, які призводять, власне, до обростання водоростями, цвітіння води, інших явищ такого типу. Бережіть природу, мать вашу.
Річка Прут – це річка міжнародного значення, оскільки вона протікає по території України, Молдови та Румунії. Якість води ріки Прут формується в абсолютно чистих природних умовах. Це у високогір'ї Карпат, біля підніжжя гори Говерла, де є її витоки на висоті 1750 метрів над рівнем моря. У 2019 році ця територія включена до переліку рамсарських угідь. Це означає, що територія площею приблизно 5 тисяч гектарів, де формується верхів'я басейну ріки Прут, зараз належить до водно-болотних угідь міжнародного значення і охороняється Рамсарською конвенцією, яка передбачає власне розумне використання природних ресурсів на цій території і підтримання хорошого екологічного стану природних екосистем.